Якщо ви знаходитесь у Закопане, то перше, що ви бачите, це великі гори, одна з яких Каспровий Верх, височина якої тисяча дев'ятсот вісімдесят сім метрів. На цю гору можна піднятись на фуникульорі. Ми, так як у нас не було багато часу, піднялись на фуникулері, а потім вже гуляли по горі там у різних напрямках. У цьому відео покажу наш підйом і спуск, де можна на горі смачно поїсти та як провести свій час. Щоб попасти до фунікулеру, треба приїхати у район Кужниці. Поставити машину на паркінг, який буде коштувати двадцять злотих, і підійти до національного парку.
Сьогодні четвертий день нашого перебування в Закопане. Е, сьогодні було так трошки хмарно зранку, а зараз погодка наладилась, і ми вирішили е, піти на Каспровий Верх. Тут це ще є одна така гора. Ну, тут в Закопане багато маршрутів різних. По перебуванню, що можна сказати, що нам треба завтра виселятися з нашого номеру, і ми ще не вирішили, де ми будемо жити далі. Був план продовжити проживання в цьому готелі, але ми так зрозуміли, що все вже заброньовано і, мабуть, нам прийдеться виселятися. Ще поки в Закопане не хотілося б виїжджати кудись, бо ми ще тут нічого так і не подивилися. Ну, вже як буде, бо нічого так не можна спланувати, щоб на сто відсотків все виходило. Поки що так. Ось по такій доріжці треба йти до підйомника, два кілометри. Багато людей туди йде. Побачимо, що там буде зараз. Ось до Касперового верху, до підйомнику триста метрів. Ось така місцина тут.
Przewodnikiem.
Welcome to the Tatras. We invite you to join us on a journey to the top of Kasprowywierch.
Pierwszeństwo na przejazd koleją mają osoby, które dokonały zakupu w sklepie internetowym, biletomacie lub biurze obsługi klienta.
Those who have made a purchase in our
Все-таки вирішили підійматися підйомником, так як вже не встигали по часу піднятися та спуститись пішки. Квиток в одну сторону коштує сімдесят дев'ять злотих, а в дві сторони дев'яносто дев'ять злотих.
Ось така черга, щоб сісти у кабінку. Ось наші квитки. сімдесят дев'ять злотих.
Чесно кажучи, нам дуже пощастило з часом нашої подорожі, бо на цю гору влітку та в популярні сезони дуже багато людей. А ми стояли у черзі за квитками, ну, хвилин десять. Кабінки вміщають до тридцяти чоловік і ходять кожні десять хвилин. Ось ми вже і в кабінці. Фуникулер був побудований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він долає перепад висоти у дев'ятсот тридцять шість метрів. На проміжній станції переходимо ще в одну кабінку.
Посидіти ще можна.
Ще хвилинок п'ять і вже під'їжджаємо до гори. Зразу виходимо на таку видову площадку. Погода сьогодні дуже чудова і людей на горі доволі таки багато.
Які маршрути можна побачити на перший погляд? Це до метеорологічної станції трохи піднятися, а потім ще йде вліво маршрут на гору Швинниця.
Зараз знаходимося біля обсерваторії. Ось такий вид звідсіля відкривається.
А, тут ще й Каспровий Верх написано.
Так як уже був час обіду, вирішили зайти пообідати, а потім вже гуляти далі. Взяли по томатному супу, картошку фрі, тістечко і каву. Це нам вийшло шістдесят злотих.
Сьогодні у нас такий день. Зранку втратили час, щоб вирішити проблему з виселенням, але так її не вирішили. Потім запланували на гору Каспровий Верх. Я вже була націлена, щоб зайти ногами, але все-таки вирішили піднятися на підйомнику, а спускатись будемо ногами. Ще не знаємо самого маршруту. Зараз йдемо знову на якийсь підйом, побачимо, що там, і потім будемо йти вже на спуск. Я не скажу, що мені тут дуже-дуже так було вражаюче. Уже <laughs> коли побував на морському оці, побачив там гори, то ці здаються не такими масштабними. Але, ну, так, по-своєму гарно. Ще сьогодні нам повезло з погодою, що з утра було так дуже хмарно, а зараз всі гори відкрилися і така обзорність гарна. Ну, йти тут нормально, доріжки такі вимощені. Побачимо, що буде далі.
Внизу видно все Закопане. Ми знімали ці гори знизу, а зараз ми знаходимося прямо на них. І он у далечині хмари такі якоюсь грядою <laughs> піднялися. І ось іще якась вершинка. Дойдемо, побачимо, що там. Так, звідсіля ось такий у нас пейзаж. Краєвид відкривається. Суша. Суша, да? Суша фріз. Гора Кондрацька. Два часа. Тут підійматися зовсім не важко. Підняли ще трохи вище. Вон знизу якісь три озера невеличкі видно. Ну і ця велика гора. Ось так вершина практично у нас. Позаду мене озера. Ну, звідсіля вид подобається. Ось ми на вершині. Я не бачу тут якихось табличок, щоб було написано, скільки тут метрів. Але думаю, десь біля двох тисяч. Вид чудовий звідсіля. П'ять озер уже бачимо. Маршрутів багато. Бачу, люди і туди йдуть на вершину, і трошки нижче.
Ось ми під горою, де обсерваторія, де станція підйомника. І зараз плануємо піти по тій стежці, по тій ось. Побачимо, куди ми там зайдемо. А були отам аж на горі.
Dosyć сложно.
Тільки що спускались по тій скелі. Так екстремально було. І зараз у нас такий вид. Йдемо на ту стежку.
Йдемо по польсько-словацькому кордону. Тут е, зустрічаються такі стовпчики, які вказують, чи буква П польський кордон, чи буква С Словаччина.
Так, йдемо. Зараз десь друга година дня. Як завжди, виникають якісь такі ідеї нереальні. Як завжди, йдемо, не знаємо куди. Йдемо по якійсь стежці, якісь незрозумілі вказівники. Тут, он, в принципі, з тієї сторони хрест на Гевонт. Ну, не було написано, що ми йдемо на Гевонт. І ось така у нас панорама. Ну, тут уже види такі захоплюючі. Зразу мені так не здалось.
Які ж величні ці гори! Люди здаються такими маленькими в порівнянні з ними.
Он, отам крест на горі Гевонт.
Хоч і важко ходити горами, але такого ніде не побачиш.
А ось там уже залишилась обсерваторія, а донизу лежить Закопане.
Буду згадувати ці моменти посеред холодної зими вдома.
По маршруту є якісь ягоди. Це може яка брусниця. Навіть не знаю, що це.
Мабуть, це була чорниця, але не дуже ще стигла.
А донизу якась річка протікає. Ой, боженьки, краєвид.
Ось перед нами такий пік. Ми вирішили туди не йти. Ми вже спускаємося донизу. Чесно кажучи, такий екстремальний то тільки що був маршрут. І по скелям полазили. Не знаємо. Зараз десь третя, може початок четвертої, скільки ми будемо спускатися донизу. Але хотілося пройтись. Находились. Так, добре. Як завжди, <laughs> поки дотягнемось до готелю, то і вже і, да, і ніч буде, і ноги будуть відпадати. Hello. Вже практично вечір у горах, бо тут швидко наступає якась чи хмари садяться, що якось так становиться, як наче темно. Ось оце озеро. Ми вже спустились доволі таки. Вон станція. І ось стежка наверх. Ще йти багато. В дорозі назад смачний перекус в такому гарному місці. Коли йдеш, здається, що тільки дивишся під ноги. Треба зупинятися, бо таке не кожного дня побачиш. Ось якщо будете йти на підйом, вас очікують отакі краєвиди. А ми вже йдемо на спуск. Починають хмари сідати на гори. Попереду у нас ліс. Зараз будемо йти через нього. Так доволі прохолодно стало. А позаду у нас така краса.
Вже вечеріє, там у горах якось було так пасмурно, а зараз виглянуло сонечко і все Закопане, як на долоні. Нам ще йти і йти. Ми тільки пройшли ліс, і ще нам спускатися туди. Закінчився наш маршрут на гору Каспровий Верх. Ми туди піднялися на підйомнику, а спускалися вже самі. Дорога в нас склала більше трьох годин, десь три години двадцять хвилин. І, і що спуск, можу сказати, важкий, а підйом <laughs> дуже важкий. Тому хто в такому вже віці, що сумнівається у своїх силах, краще все-таки піднятися на підйомнику, а якщо вже ви хочете побачити природу, то спускатися. Ну, ноги зараз так болять і прям тремтять. І болить усе, коліна, ікри, усе болить, усе працювало. Але все одно ми задоволені, що це зробили, побачили таку красу, бо сидячи десь у готелі чи просто гуляючи по Закопане, <laughs> цього не побачиш.
Пройдено за сьогодні тридцять тисяч кроків і двадцять п'ять кілометрів. Тому, кому такий відпочинок подобається, можна спробувати свої сили.
Welcome.